Найактуальніші новини щогодини на Янтарна FM.
Скільки палат ветеранів вже працюють на Яворівщині та хто організує в Добростанах літній табір «Три дні радості»? Вітаю, в студії Марія Канцелярист. Важливе на цю мить саме зараз.
Новини на Янтарне FM.
І про локальні підсумки. Шосту палату ветерана відкрили на Яворівщині на базі Мостиської міської лікарні. У райадміністрації підкреслили, що це палата підвищеного комфорту. До слова, вони є у Яворівській, Новояворівській, Судово-Вишнянській та Мостиській громадах. У міськраді відбулась розширена нарада з керівниками відділів, старостами, представниками ДСНС, поліції, охорони здоров'я та комунальних установ щодо проміжних підсумків роботи. Серед головних питань був звіт від лікарні імені Липи та від ЦНАПу. Дрони для тероборони. Саме під таким гаслом патріотично вирішили підтримати Збройні сили України в Івано-Франковому. У селищній раді розповіли, що для бійців тероборони вдалося зібрати 13 FPV-дронів. У Новояворівському ЦНАПі повідомили, що потрібно мати з собою для оновлення даних. Військовозобов'язані призовники та резервісти повинні мати паспорт, ідентифікаційний код та активний номер телефону. Графік роботи установи є на сайті міської ради. У ЛОВА проанонсували чергові важливі психологічні заняття для дітей у Новояворівську. Уже завтра, 3 липня, в середу, їх темою буде «Безпечне місце для дітей до 10 років». Деталі про теми 4 липня та нюанси реєстрації є в афіші в наших соцмережах. Три дні радості у Добростанській школі вирішили організувати табір саме під такою назвою. До програми заходів включили ігри на свіжому повітрі, стрибання на батутах, хендмейд майстер-класи, вистави, фокуси, багато музики, руханок і спілкування. Благодійний майстер-клас із плетіння вервиці на руку відбувся у храмі святих апостолів Петра і Павла. Усі зібрані добровільні пожертви, а це 3 тисячі гривень, скерували на допомогу Збройним силам України. Ці кошти учасники благодійного майстер-класу та їхні наставники передали на важливий актуальний збір команди «Янтарне ФМ» для наших захисників.
У Новояворівській дитячій школі мистецтв привітали свого вихованця Арсенія Карвацького. Він став лауреатом третьої премії всеукраїнського конкурсу цимбалістів імені Олени Костенко в номінації «Соліст».
Новини на YantarneFM.
І до новин держави. Кабмін затвердив розподіл житлових субвенцій в обсязі майже 6 мільярдів гривень на виплату ветеранам і членам їхніх сімей. Це грошова компенсація на придбання житла. У відомстві зазначили, що в 2024 році майже 2500 осіб отримають ці нарахування. І до новин Львова. З нового навчального року для всіх учнів 10-11 класів уроки захисту України викладатимуть у центрах національно-патріотичного виховання. У Львівській міськраді додали, що наразі є 10 таких локацій, а до кінця літа планують обладнати ще 4. І про погоду. 3 липня у середу в області синоптики прогнозують часом хмарну погоду з проясненнями. Маємо невелике літнє похолодання на початку липня. Температура вдень до плюс 20 градусів, уночі 12. Удень короткочасні дощі, подекуди грози. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер північний 7-12 метрів на секунду. І нині все. Нехай вечір буде добрим і спокійним на хвилі YantarneFM.
Найактуальніші новини щогодини на YantarneFM.